Ізраїльсько-іранський конфлікт не є однозначно вигідним для Кремля. За даними британської розвідки, Росія не має чітких домовленостей про взаємну військову підтримку. На думку британських аналітиків, бойові дії на Близькому Сході з одного боку вигідні Путіну, оскільки відволікають увагу Заходу від війни в Україні, але з іншого можуть ускладнити постачання іранської зброї до Росії. При цьому Іран вже заявив, що не припинить обстрілів Ізраїлю і не повернеться за стіл перемовин із США про припинення ядерної програми, доки Ізраїль не зупинить атаки.
منطقی و غیر واقعی نداشته باشند، به نظر من رسیدن به یک توافق محتمل.
Разом з тим у Білому домі заявили, наразі не мають готового рішення щодо участі у конфлікті між Тегераном та Тель-Авівом.
Amongst all of you in the media regarding the president's decision-making and whether or not the United States will be directly involved.
Я знаю, що у ЗМІ було багато спекуляцій щодо рішення президента, чи будуть США безпосередньо залучені до цього конфлікту.
In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next two weeks."
У світлі цих новин у мене є звернення від президента, яке, цитую, ґрунтується на тому, що існує значна ймовірність переговорів з Іраном, які можуть відбутися або не відбутися найближчим часом. Я прийму рішення протягом наступних двох тижнів. Це цитата безпосередньо від президента.